Такі емоції, як смуток, є нормальною частиною людського досвіду. Однак, коли ці почуття стають непереборними та постійними, вони можуть перерости в клінічну депресію, серйозний психічний розлад. Розуміння відмінностей між клінічною депресією та звичайним сумом має вирішальне значення для ефективного лікування та пошуку правильного лікування. Смуток – це природна емоційна реакція на певні ситуації, наприклад, розчарування, втрату або невдачі. Зазвичай це тимчасово і зникає, коли ви примиряєтеся зі змінами у своєму житті. Звичайний смуток істотно не погіршує вашу здатність функціонувати в повсякденному житті. Клінічна депресія або великий депресивний розлад включає інтенсивне почуття смутку, порожнечі, безнадійності, яке є стійким і значно погіршує здатність функціонувати. Це діагностований розлад психічного здоров'я, який включає фізичні, емоційні та когнітивні симптоми, що тривають принаймні два тижні або довше. Смуток часто короткочасний і пов'язаний з конкретною ситуацією. Депресія є стійкою, симптоми тривають більшу частину дня, майже щодня протягом принаймні двох тижнів. Смуток зазвичай не заважає людині виконувати щоденні завдання. Депресія значно погіршує повсякденне функціонування, впливаючи на роботу, стосунки та рутинну діяльність. Іноді смуток може включати тимчасове відчуття нікчемності. Депресія включає численні фізичні та емоційні симптоми, такі як значні зміни сну та апетиту, втрата інтересу до більшості видів діяльності, відчуття нікчемності, періодичні думки про смерть і фізичний біль без чіткої фізичної причини. Поширена помилкова думка полягає в тому, що люди з клінічною депресією можуть просто підняти настрій, займаючись приємною діяльністю, наприклад, переглядом веселого фільму або слуханням веселої музики. Це хибне уявлення може змусити інших приймати депресивних людей як слабких або ледачих, подібно до того, як звинувачувати діабетика в тому, що він не вилікував себе позитивними думками. Біохімічні та фізичні аномалії мозку тих, хто страждає на клінічну депресію, заважають їм піднімати настрій з допомогою діяльності, яка може допомогти іншим зі звичайним сумом. ПЕТ-сканування мозку показало, що люди з клінічною депресією мають фактичні фізичні відмінності в активному мозку, які сприяють їх симптомам. Ці сканування надають конкретні докази того, що депресія – це не просто стан розуму, а фізичний стан, який потребує відповідного лікування. Що робити в обох випадках? Управління звичайним сумом. Участь у приємних заходах дійсно може допомогти підняти настрій тим, хто відчуває нормальний смуток. Дозвольте собі сумувати і виражати свій смуток, здорово визнавати свої почуття та поговорити про них. Боротьба з клінічною депресією.
Звернення за допомогою до психіатра має вирішальне значення. Він може рекомендувати терапію, ліки або комбінацію обох. Визнайте, що клінічна терапія е, може визначте, що клінічна депресія може перешкодити вам насолоджуватись діяльністю, яка вам раніше подобалася. Щоб уникнути неправильних уявлень, зверніться за підтримкою до родини та друзів і поясніть через те, що ви проходите. Розуміння того, що просити про допомогу – це нормально, може значно допомогти вам впоратися як із звичайним сумом, так і з клінічною депресією. Розрізнення між нормальним сумом і клінічною депресією є життєво важливим для вжиття відповідних заходів щодо психічного здоров'я. Розуміючи ці відмінності та знаючи, коли шукати допомоги, ви зможете краще керувати своїм емоційним здоров'ям і отримувати належну підтримку та лікування, коли це необхідно. Дякую за лайки та розповсюдження відео.